Привіт, друзі! Настала вже неждано зима, перші морози, а мій кінь стоїть мерзне. І куди ж воно таке годиться? І сьогодні ми будемо що робити? Правильно, знімати акумулятори і ставити його на зимівлю. Для цього нам потрібно буде всього лише викрутка і руки. Я вже для вас спеціально трішки підготовився. Так, запалювання ми вимкнемо, нам воно вже не потрібно в цьому сезоні. Я вже викрутив кришку, але акумулятори ще не демонтовував спеціально, щоб ви могли помітити, як вони розміщаються в боксі. Ще я ось зробив перемичку, точніше розпер їх, тому що вони тарахкотіли всередині. Я думаю, якщо в кого Fada ritmo, то розположення акумуляторів буде точно таке саме. Так що або якщо будете демонтовувати, а їх бажано демонтувати та перенести в тепло, якщо нема можливості його повністю в тепло загнати, та відправити його на зимівлю. Ще забув сказати, їх обов'язково доведеться ставити точно так само, тому що всі дроти, ну точніше перемички, то такі самі будуть. А от дроти, ті, що йдуть на основний плюс і на основний мінус, вони мають певну довжину. Так що однозначно їх прийдеться ставити так само, як вони були. Я вже відкрутив усі перемички. Як їх можете побачити, тут всього-навсього три і два довгих основних. Так, ну що, будемо витягувати. Вони досить важкі, так що я буду робити це двома руками. До речі, вага одного акумулятора десь приблизно сім-сім з половиною кілограмів. Можливо, навіть і більше. Щось в районі тридцяти. Так, ну одного я дістав, далі вже буде йти трішки простіше. Опа. Так, це я тут і залишу. Не сильно я парився на рахунок перемички, для того, щоб їх розсунути, щоб не тарахкотіли. Так, самі перемички ми вкинемо всередину, ніде вони не дінуться. І я думаю, з ними тут нічого не станеться. Немає їм кудою тут випасти. Це ми тако акуратно сюди. Та, звісно ж, накриваємо і закручуємо.
щоб гвинти не втратилися. Так же само і тут. Гвинти ми накручуємо поки що. Вони такі собі трохи поюзані, як ви можете помітити. Труться все-таки, але цілі. Це саме головне. Зараз ми їх приведемо в порядок, вимиємо, вичистимо та занесемо в будинок, щоб вони відігрівалися. А потім я їх буду під'єднувати до безперебійника з Китаю. Інвертор безперебійник. В майбутньому колись побачите відео. Всім однозначно рекомендую таку саму процедуру робити. Ну все, до зустрічі!